Вітаю, панове! Побесідуємо з вами сьогодні про Т-57 Heavy. Він же Т-57 чесний, і загалом у нас гра дуже чесна. Чесні в ній баланс, чесні в ній мапи, чесна в ній точність, і загалом все в ній дуже-дуже чесне. І, власне кажучи, Т-57 Heavy є уособленням цієї неймовірної чесності. Отож, американець, барабанний, 10 level, важкий танк. І починаємо, само собою, з наборів обладнання. Ну, власне кажучи, це у нас загартування, це у нас турбіна і це у нас стабілізатор. Чому так? Тому що танк грається від формату виїхав, прийняв тичку, віддав барабан, заїхав. А швидкість назад у нас 14 км, тому турбіна тут must have. Про швидкість вперед, само собою, навіть мови йти не може, це безумовно важливо і, в принципі, навіть немає про що говорити. Це перше. Друге. Загартування, знову ж таки, виїхав, розмінявся, заїхав. Чим більше у тебе ХП, тим більше таких викаток в бою ти собі можеш дозволити. І коли ти виїжджаєш на супротивника і отримуєш тичку на 400, ти віддаєш йому барабан на полторуху. Тому зайва викатка за рахунок загартування, ну, прямо таки на вагу золота, що називається. Це перше, а по-друге, ХП це твій основний ресурс. Тільки це ресурс не по принципу, що його треба сейвити до кінця бою, а ресурс, який треба розмінювати. І, власне кажучи, в чому суть цього основного ресурсу: поки він в тебе є, ти граєш, коли в тебе його немає, коли він закінчився, коли ти вмер, від твоїх там вентиляцій, приводів наводки і так далі, толку вже ніякого немає. Тому обов'язково загартування, турбіна, стабілізатор, і можете варіювати в плані того, що поставити сюди, скажімо, експериментальний комплекс живучості Т3, само собою, або, скажімо, експериментальну, власне кажучи, турбінку Т3, само собою, також. Одним словом, важливо, щоб у вас була додаткова швидкість і додаткові ХП. А яким чином ви цього досягнете, це вже зовсім інша історія і, що називається, кожному на вибір. Екіпаж у вас на екрані, дивимося, вивчаємо, це 4 людини, командир радист, ну і, в принципі, нічого такого особливого, що варто було б нашої уваги, тут, <clears throat> що називається, немає. От, подивилися, вивчили, переходимо до польової модернізації. Це унікальна польова, яка повністю використовується, і на відміну від багатьох танків, вона використовується не по принципу «поставлю, щоб було», а буквально кожен слот приносить свою якусь користь Т-57 Heavy. Отож, в першому ставимо перше, в другому, само собою, зведення обов'язково, в третьому ставимо артилерію, ну мінус арта, в четвертому ставимо плюс 3 до швидкості назад, це важливо, тому що 14 плюс 3 з турбіни та плюс 3 з польової, це вже 20. Скажете, понерфили перезарядку, ну ой божечки, буває, стало не 22,4, там якісь чи 22,5, а стало 23,1. Ай-яй-яй-яй-яй, яке лишенько, да, не те слово, як ви це переживете, я не знаю. От, тому без сумнівів ставимо першу, і в останній також ставимо першу. Це польова, яка свого часу оживила такий танк, як Фош Б, і польова, яка дуже сильно допомагає нашому апарату з однієї простої причини. У нас банально 2 секунди поміж тичками, і розкид після пострілу – це те, що дуже-дуже важливе для цього танка, само собою.
Тому ставимо оце, там мінус 6 від зведення, але ж при цьому пригадуємо, що ми поставили в другій комірці плюс 5 до зведення, там воно Т на Т, плюс-мінус, ну і получилося воно мінус 0,16, мінус 0,13 і плюс 0,16, там майже фактично в 0 вийшли. От, і в спеціалізованій комірці, само собою, ставимо турбіну, ну, рухливість, щоб поставити турбіну. Це дуже-дуже важливий нюанс, який, я сподіваюся, не треба ще раз проговорювати, чому і як так сталося, що він має для нас особливе значення. Отож, до бронювання даного апарата. Дивіться, це американець, це класична сегментована американська броня. Можна зараз хвилин 10-15 її розбирати в деталях, там кожен піксель, кожну гайку в номіналі, в наведенні і так далі. Це мало б сенс в контексті того, щоб зробити максимально повноцінний гайд і так далі і тому подібне, це все ясно. Але в практичній площині все, що вам треба знати про цей танк, так це те, що він дуже-дуже чесний, і його чесна броня в синергії з чесною точністю в цій грі перетворює інколи дану не сильно заброньовану машинку на поєднання ВК Х-72, об'єкта 705 і, можливо, там башні Чифтейна. От інколи таке поєднання у нас стається, ну і, в принципі, про нього ми, само собою, поговоримо. Але прям в якісь там люті деталі вникати не будемо, бо це позбавлено будь-якого сенсу, саме на прикладі даного конкретного апарата. Отож, НЛД у нас 200 мм, там в скосах буде трошки менше, справа зліва, і все, що вам треба знати, що якщо ви сюди вистрілили і влучили, ви пробили. Але також вам треба знати, якщо у вас полетіло нижче, це буде рикошет або в землю. А якщо у вас полетіло вище, це буде зона в 370 мм. Класно, прикольно, да? І от в цьому моменті ми вже починаємо розуміти всю чесність даного танка, тому що вище буде 240, потім 230, а потім 270, а потім знову 240, а потім знову 280, а потім зона рикошетна. Само собою, по краях також будуть рикошети, там буде збільшуватися наведена броня, кути нахилу броні цієї саме і так далі, і тому подібне. І в чому суть? Безумовно, ви можете йому стріляти, пробувати в НЛД. Навіть якщо ви сильно в себе вірите або сильно вірите в точність у даній грі, можете спробувати стріляти йому навіть у ВЛД. Але ж при цьому розумієте, цілилися в 230, влучили в 370, а цілилися в 200, там, я не знаю, 40, влучили в 270. І про це і є цей танк. Тому загалом в ідеалі в корпус йому, в принципі, не стрілять, коли у вас є інші варіанти, такі як башта, скажімо, бо саме в башті криється весь камінь спотикання. От, тому в корпус в ідеалі взагалі йому не долбить, ну бо шанс завдати сюди шкоду пропорційно зменшується, зважаючи на точність вашого апарата і, в принципі, точність у даній грі. От, якось так. Бортова проєкція, там різні групи броні, знову ж таки, американець, там воно є і 63,5, є і, власне кажучи, 59,7, є і 44,5, там десь пірамідка спереду класична американська є в 114 і... Де вона там, господі, я її не можу нащупати, прикиньте, не можу нащупати пірамідку. Там воно є 127, а є ще... Коротше, байдуже, десь пірамідка там вона є, ось вона 114,3, класична американська пірамідка, ось перед переднім катком, ну чи за переднім катком скоріше. От.
В чому суть? Тому що поставили нормальний ромб, танкуємо через слово рикошет бебехи подколи, само собою, все класно, все круто, все прикольно. Пірамідку, само собою, пам'ятаємо, що можуть нащупати, ось десь тут вона є. Знову ж таки, я не можу її, ось, знайшов 114 мм броні. І в чому суть? Да, бебехи подколи витанковуємо без будь-яких труднощів, цього борта загалом вистачає. Правило трьох калібрів порахуєте самі. І в чому суть? Тому що коли ми заряджаємо кумулятив, різко магія рикошета повністю зникає. Чому? Тому що, да, борт все ще може танкувати за рахунок жирного катка. Класичний американський жирний каток, який не пробивається кумулятивами. Але трошки вище, над катком, є отака от зона. Це зона як в Е5, це зона як там в М103, це зона як в Ренегата, по-моєму, і ось, власне кажучи, в нашого Т-57 чесного. Само собою, через маленьку номінальну броню, навіть під лютими кутами ви все ще будете пробивати цю зону банально, тому що це кумулятив, і він, ну, не рикошетить під тими кутами, під якими рикошетять бебехи підколи. От, якось так, майте на увазі і зважайте на даний факт. Інколи це може вас виручити, коли танк не підставляється і намагається витанковувати під хорошим кутом ваші бронебійні снаряди. Перемикайтеся на кумис і рвете його просто в ноль, ну бо тому що кумис найкращий снаряд гри, само собою. Ну і переходимо до лобової проєкції башти. Тут та сама історія, що у нас з корпусом. Дивіться, є щоки. В щоках там воно 160-200 мм броні. Це класно, прикольно, це круто, ну, коли ви граєте проти нього, тому що це пробивається танками 8 левела, 9 левела, ну і само собою 10 левела. І це прикольно. Але тепер дивіться. Полетіло вправо – рикошет, полетіло вниз – рикошет, полетіло там, не знаю, кудись вверх, в якийсь стик – рикошет, або там просто непробиття. Полетіло ось в оцей ось стик, там також буде непробиття. Полетіло там кудись в сторону, я не знаю, маски, там також буде непробиття. І в цьому вся чесність даного танка, даної гри, даної броні, і знову ж таки в поєднанні з точністю. Ну тому що в грі про скіл я б нажав би кнопочку, вистрелив би все сюди, проявив би свій скіл, реально, бо я там вчив групи броні, подивився collision модельку, я знаю, куди його пробивати. Я б проявив би свій скіл і вистрелив би йому в щоку. І пробив би цю щоку, бо я б в неї влучив. Ну але в нашій грі, <laughs> нашій улюбленій, веселій, дуже чесній грі, ви вистрелите в цю зону, проявите свій скіл, а гра вас покрутить на одному приборі і пошла вас нахер, тому що вистрілили сюди, а влучили в одну із, власне кажучи, показаних мною раніше зон. Так само зверху, там ось дірка 210, там ось 230, там воно якийсь стик 290, в який у вас буде летіти, само собою, обов'язково саме в нього, саме в цей стик. І так само з маскою, там різні групи броні, воно є 270, там воно вище 300 і рикошета, там воно збоку 320, там воно взагалі якась зона в 440 мм і так далі, і тому подібне. Тому, ну, типу, є ще лючок, але в нього ніхто ніколи не буде стріляти, тому ми про нього забуваємо. І в чому суть? Тому що на цьому по броні можна підбивати підсумки. Ну, бо, типу, банально я ось тільки що зіграв один розминочний бій, і по мені вистрілив об'єкт 268, долбанув кудись в башту, скоріше за все, був зведений, у нього все було окей, але влучив не в башту, от в чому нюанс. Ну, типу, в башту, але в рикошетну зону. А і я переконаний, що він не стріляв в неї, я переконаний, що він стріляв мені в щоку. Але гра вирішила, що ні, щоки в цьому бою не буде. От, якось так. До речі, цікавий бій, куди мені в ньому їхати.
Ой боже, там коні. Я їжджу взагалі в ущелину, але, схоже, в цьому бою я поїду в місто. Да, я, схоже, поїду в місто, тому що вкрай сумнівний сетап. Вкрай сумнівний і, в принципі. Чи є взагалі сенс їхати в місто? Не знаю. Коротше, підсумки по броні. Зараз подивимося, куди я поїду. Да, поки що підсумки по броні. В деяких місцях воно реально є, питань немає. В деяких місцях її, в принципі, як такої немає. І загалом танк, знову ж таки, в грі про скіл був би доволі таки картонним, але в поєднанні з точністю в цій грі, загалом з чесністю в цій грі і так далі, само собою, в деяких окремих боях даний апарат стає настільки ж непробиваємим, як, скажімо, башта Чифтейна, або як Ромб 705-го, або як ВЛД ХВК 72 і так далі, і тому подібне. Тому в поєднанні, знову ж таки, з чесністю цей танк, ну, в одному бою може не мати броні взагалі, а в іншому бою буде мати броні неймовірно, неймовірно багато. От, якось так. І по рухливості що у нас? 40 км з турбіною, само собою, вперед. По задній швидкості що у нас? 14 без турбіни, але ми навіть не дивимося на цей варіант, тому що турбіна must have. Власне кажучи, даремно я поїхав в місто, я в місті взагалі не граю, я граю у ущелину зазвичай, але мене трошки засмущали коники і, в принципі, да. Не було б бабахи, щоб я знав точно, що її не буде там ззаду стоять, що я можу виїжджати розмінюватися, я поїхав би безумовно в ущелину, але при цьому вже маємо, що маємо. От, по рухливості назад це 20 км з турбіною з польовою. Це класно, круто, прикольно. Зараз чувак неправильно повалить дерево, дивіться. Або взагалі його не повалить. Не чіпай, не чіпай, не чіпай, не чіпай, тварь, ні. Діщ, раз. Я не встигаю. Регета швидше. Ні, я швидше. Ото я молодець, бдищ, раз. І він другий раз вийде? Чи не вийде? Вийде, боже, що ти робиш? Що, кончений? О боже, який ти отбитий. Який ти отбитий, чувак. Отож, 40 вперед і 20 назад. Цього цілком достатньо, він їх набирає, він їх їде, як я сказав, з головою абсолютно вистачає, без будь-яких питань і труднощів. Мені треба, щоб знизу об'їхав базік і нарешті потушив цього чувака, бо ми не можемо через нього виїжджати. І Регета не повалила дерево, типу я дякую, що вона його не повалила неправильно, це обов'язково, власне кажучи, треба враховувати і відзначати. Так, тихо, раз. І я кончено вистрілив. Тепер не я кончено вистрілив, а кончено полетіло. І нарешті ми його добиваємо. От, і в чому суть? Нормальна швидкість. По гарматі. Це у нас барабан. Барабан на 4 снаряда. 120 калібр. КД загалом 23 секунди. Ну там в середньому, можливо, в когось більше, в когось менше, залежно від того, що ви поставили. КД поміж тичками 2 секунди, і це просто гребаний дробовик. Ти виїхав, дав тичку 2 секунди, ну, типу, передьорнув затвор, дав ще одну тичку, 2 секунди, ще одну тичку, 2 секунди, ще одну тичку. І так за 6 секунд ти заливаєш 1600 дамага, ну або там 1500, якщо бути більш відвертими, і з урахуванням, що називається, нюансів так званої альфи, так званого плюс-мінус 25 і так далі, і тому подібне. От.
Ну і в чому суть? В тому, що це гребана ультимативна імба. І хто це балансив, мені невідомо, тому що у нас пробиття на базовому 258, польот 1067. Польот в усіх снарядів, до речі, однаковий. Фугас, який ви не будете з собою возити, бо мало снарядів танка, пробиває 60 мм. Так, бабаха там. Ну от знову ж таки, да, аби я знав, то... Аби знав, де впадеш, що називається. Ну, поїхали вниз, ризиковано, небезпечно, але поїхали, нам треба це робити. Я зазвичай, знову ж таки, граю в ущелині, це найбільш правильний варіант, тому що, ну, типу, да, можна грати місто, тим паче у нас зараз імбовий був респ, це все ясно, але при цьому ви розумієте, що ой, коли ти граєш на одній позиції роками, а в іншу їздиш там раз в 10 боїв на цій мапі, то які 10, раз в 50 боїв в кращому випадку, то само собою це нічим хорошим не закінчується. В ущелині зараз би вже накидали б тисяч 5 дамага і, в принципі, були б довольними. От, пробиття на базовому 258, пробиття на спеціальному на комісії 340, класно, круто, прикольно. І пробиття на фугасі, скільки там я говорив, 60 мм. Фугас ви з собою возити не будете, тому що банально... Ух ти, як ти цікаво стоїш, да? Фугас ви з собою возити не будете, тому що банально у вас дуже мало снарядів на хевіку, і інколи стається таке, що вам цих снарядів бракує. Як вам танк чесний? По-моєму, дуже чесний. Бешка класно по мені розряджається, дуже прикольно, її ніхто за це не вбиває, не карає. Дивіться, танк дуже чесний, по мені тільки що розрядилися два танка. Один віддав барабан на полторуху, і другий віддав тичку на 750. У мене зараз мало стать на 2200 хп менше. Чи на скільки там, на 2300 навіть. Мало стать? Мало. Але висновку стало всього-навсього на 1000 хп менше. Ну, бо така от вона чесна гра і дуже чесний танк. І ми ще з вами на рівному місці, стоячи в полі, під гарматами супротивника, наблочили дамага більше, аніж ви будете блочити на будь-якому іншому заброньованому танку. <laughs> Ну, бо така от вона чесна гра. От, тому, ніяк не договорю. Інколи снаряди в танка закінчуються, бо їх доволі таки мало. І в чому суть? Тому що банально фугаси ви з собою возити не зможете саме через цю причину, бо, ну, типу, немає куди їх загрузити, бо маленький боєкомплект, і, вочевидь, краще возити з собою більше комісів і так далі, і тому подібне. О, це перше. Друге. Дивіться, в чому суть, в чому проблема? Це так само, як в бабахі, це одномоментний дамаг. Ви виїхали і за 6 секунд віддали полторуху в супротивника, правильно? Правильно. І в чому прикол? Тому що ви вийшли, розмінялися, все як положено, да, прийняли дамаг від супротивника, це все ясно. Але при цьому ви вийшли і віддали одномоментні 1,5К дамага. Що, скажімо, робить поляк в цій ситуації? Він так само виходить, так само розмінюється, так само приймає тичку і віддає там тичку свою. Це все ясно, да? Питань немає ніяких. До речі, це погано, що там бабаха. Вона мені може дати і ваншотик, в принципі. В принципі, може і ваншотик дати, що називається, правильно? Отдаємо ще одну тичку і пробуємо тікати, якщо у нас взагалі це вийде, якщо вона нас відпустить, звісно. Так, от дали барабанчик і ховаємося, сейвимося, сейвимося, сейвимося. Так, проїжджай бабаха вперед. Давай. Та ще, молодець, сильний гравець. Все як положено. Я прийму за те тичку навіть. Ні, не прийму, я передумав. О, ти в чому суть? Виходить, скажімо, поляк. Він прийняв тичку на 500, дав тичку на 750, все класно, все круто, все прикольно. Ну, будь ласка, типу, танк мені стріляє в вразливу зону. О, це я погано вистрілив. Це було анскільно.
І за цього я просрав дамаг, тому що йому дали тичку після мене. Прийму от чувака, ні, не прийму взагалі, тому що чувак вирішив не стріляти в мене. Не стріляй отак з автоприціла, як я щойно це зробив, це було неправильно. От, і в чому суть? Тому що банально виїжджає поляк, приймає тичку на 500 від Мауса, скажімо, дає йому на 750. Поляк в профіті, да, поляк в профіті, він в профіті на 250 дамага. А потім виїжджає Хевік, так само приймає тичку на 500 і за одну секунду заливає вам 1,5 к дамага. Класно, прикольно, да? Ну, не за одну секунду, ясне діло, але ви розумієте, про що я. Це перше. Друге. В чому ще проблема? В тому, що банально, скажімо, об'єкт 430У. В нього ДПМ такий, як і в нашого, власне, я підставився під багато танків, тому що я кончений. В нього ДПМ, як у нашого, в принципі, Хевіка. Типу, там 3300, тут 3300 і так далі. Це все ясно. Але в чому нюанс? В тому, що на ушки тобі треба вийти декілька разів, декілька разів підставитися під супротивника, щоб реалізувати цей дамаг, розумієте? Ти виходиш багато-багато разів, підставляєшся, реалізовуєшся і так далі. Це все ясно. А на Хевіку ти вийшов один раз, один раз розмінявся і залив барабан, розумієте? Тобто на ушки ти вийшов, розмінявся, дав тичку на 400. <clears throat> Класно, прикольно, круто. Але щоб залити полторуху, тобі треба вийти так 4 рази. Ти 4 рази виїжджаєш, підставляєшся і 4 рази наражаєш себе на небезпеку, на підрив боєукладки, там, на підпал, я не знаю, врешті-решт і так далі. 4 рази. На хевіку ти вийшов один раз, залив дамаг і заїхав. От і вся історія. І в поєднанні з бронею, в поєднанні з точністю в цій грі, в поєднанні з усіма іншими нюансами, цей танк стає гребаною токсичною імбою. Я не знаю, куди полетів снаряд, куди він зник, куди він розчинився в повітрі. Мені байдуже, в принципі, куди він зник, важливо тільки те, що я не дав дамаг. А також те, що бешка, походу, їде віддаватися об супротивників, аби тільки не об мене. І дуже зручно вмер чувак, прям дуже зручно, ти дуже зручно вмер, дякую, ти дуже зручно вмер на своєму Т-30. Якісні супротивники, якісні союзники, все як положено. Ох, про що я говорю? Ще раз, уже не відволікаючись на бій. Ушка виїжджає, дає тичку на 440 дамага. Виїхала, розмінялася, дала дамаг. І щоб дати їй полторуху, треба виїхати 4 рази і 4 рази підставитися, або 4 рази розмінятися. А Хевік розмінюється один раз і заливає оцей дамаг. Тобто банально питання і проблема в одномоментному дамазі. Перший бій 5500, 4 фрага, 200 шкоди заблокованої і 860 асіста. Ну, отак от 2К заблоченого дамага, а ви як хотіли. Отака от вона гра. І це топ-1 по команді. Само собою, поїхали в другий бій. Отож, в чому суть? В тому, що банальна проблема одномоментного дамага. Це та причина, по якій токсична бабаха, і так само через це інколи в деяких ситуаціях стає дуже, просто неймовірно токсичним такий танк, як Т-57 Heavy. Ну, само собою, броня, точність <laughs> і так далі. Це все один суцільний комплекс, який вміщається в одному даному апараті. Ну і давайте поговоримо про те, хто це балансив.
Ну, дивіться, ви часто мені говорите, що ні, розробники адекватні, розробники притомні, все в них класно, це ти кончений. Ну, питань немає, у вас може бути своя думка, безумовно. Це все ясно, танкова думка, танкові особистості, це все понятно. Дивіться, я завтра створю собі товку якусь, да, там, ТОВ «Беда з башкою». Найму собі там трьох бомжів з вулиці, скажу, ти, коротше, будеш садівником, ти будівельником, а ти льотчиком. Там, ти мені будеш теплицю будувати, ти мені будеш її засаджувати, а ти мені будеш з кукурузника там літати її оброблять. Ну, вони від цього стануть спеціалістами в своїй сфері. Вони стануть від цього, можливо, фахівцями в садівництві, в будівництві, там, я не знаю, в льотничестві, господи, да, чи <laughs> що я сказав, не знаю, в літальній справі і так далі, да? Ні, ніхера. Вони так само будуть бомжами, яких я просто наняв на роботу, типу, сказав, що ви тепер виконуєте якусь, перепрошую, функцію, що штовхнув чувака випадково, не хотів. От, так само в компанії Wargaming. Хіба ви не чули, як раніше там було багато інсайдів про те, кого там наймають, там кум, брат, сват і так далі, там всіх, кого хоч наймають, в принципі, і... А чому він так може робити, в принципі? А чому йому це дозволяють робити, ви мені не скажете? А, класно, прикольно, весело. От, до речі, жопою катимося 20 км, зараз би якби не катилися цією жопою 20 км, то було б все дуже погано, ми б прийняли б птичку. А так 20 км нас рятують. О, тому ви знаєте, як наймають на роботу на колишньому СНГ просторі. Ну, бо це білоруська гра, якщо ви не знали. Ха. Ви знаєте, як це все відбувається? Кум, сват, брат, по знайомству, по блату і так далі. І те, що Кітя Віслий наняв штат розробників, так званих, те, що він сказав, що тепер ви розробник, тепер ви посідаєте... Я кончений, боже. Тепер ви посідаєте посаду розробника. Вони від цього розробниками і фахівцями не стали. Вони як були бомжами з вулиці, так ними і лишилися. Розумієте? Погано я роблю, до речі, да? Дуже кончено я роблю. Арта взагалі не впливає на бої, все як положено. Ну да, імбою, що за Хевіка і за будь-який інший танк, тільки арта в цій грі. Я, до речі, сильно все повірив в цьому бою, що то прям сильно-сильно. Ну, союзники взагалі не хочуть допомагати, взагалі не хочуть грати в цьому бою, ну і в принципі, як наслідок маємо те, що маємо. Так, даємо тичку. Альфа не проходить, само собою. І в землю, да, само собою, альфа не пройшла, і ми влучили в землю. Все як положено, нам тільки що мертвий танк дав тичку, ну бо альфа не пройшла, да. Хі-хі. Не пройшла альфа. От, і той, хто це балансив, він умалішоний, це само собою. Ну, бо щоб таке забалансить, треба, я не знаю, скільки чого викурить, скільки всього вжити і так далі, тому подібне. Це об'єктивний факт. Бо, знову ж таки, питання в одномоментному дамазі. Бо ти виїхав, прийняв одну тичку, а залив 4 тички. І залив їх буквально за 6 секунд. А інший танк виїхав, прийняв тичку і залив тільки одну тичку у відповідь. От і все. Тому ні про який баланс даного танка мова йти взагалі не може. От, якось так. Ну і договорюємо про гармату. Це у нас кути мінус 8, чого цілком достатньо, що цілком комфортно, що цілком якісно, нормально, притомно, питань ніяких не виникає. Стабілізація нормальна, терпіма, я б навіть сказав би, ну, типу, загалом нормальна, пойдет, для ближнього бою вистачає. І зведення в цілому також терпіме. От, якось так.
Ну і що вам ще сказати? Там є всякі унікуми, які розказують про те, що от позначка на танк визначає, наскільки він сильний і так далі. Але є нюанс. У Йосипа 7 і в Т-57 Heavy позначка, ну, не однакова, звісно, от так от ти робиш. Я не можу, куди він їде, я не знаю, мене зараз уб'ють з полиці справа, тому що, ну, Біомусор вирішив поїхати в праву сторону, йому прям треба було дуже сильно поїхати вправо. Він прям сильно-сильно цього хотів. Буду давати звертухи, тому що в мене немає часу зводитися, вочевидь. КД у нас мізерне, тому я можу у будь-яку секунду скинути барабан, і в мене ніяких проблем з цим не виникає. Все, скидаємо барабан, буквально 20 секунд, зараз я скажу 3 фрази, 5 реплік, там два якихось слова, і, в принципі, барабан вже буде фактично заряджений. Так, знизу такий самий чесний танк, все як положено. Нам під нього виїжджати, само собою, не можна, тому що він нас побриє в ноль. Там десь М60 катається в полі. І я хочу вийти. Блін, там воно М60 вже видно, до речі. Тихо. Раз. Так, чесність пішла 2. 3. Чесність, чесність, типи, дуже чесно, дуже, дуже чесно було, да? Погодьтеся, було чесно, що я танкунув тичку од нього. Дуже чесно було. Було тільки що дуже чесно, <laughs> неймовірно чесно було. О, тому... Коротше, у Хевіка планка 4250. В Йосипа 7 майже 4200. Але, вибачте мене, це ж танки абсолютно різної сили, абсолютно неспівмірної сили, що важливо. І потім умалішоні стверджують, що планка визначає силу танка. <laughs> Ну, прикольно, класно, круто, да? О, тому це грьобана імба, грьобана ультимативна імба, танк, який уособлює собою чесність і справедливість у цій грі. І, в принципі, це все, що вам треба знати. Це перше. Друге, він падав вниз, тому я одразу брав трошки нижче приціл. От, і це танк, який, безумовно, відповідає меті гри, який є, безумовно, метовим, питань немає. Але при цьому оцінювати його як метовий чи актуальний, або як неметовий неактуальний, немає ніякого сенсу. З однієї простої причини. Він розірве хлібальник як метовому танку, як якомусь поляку, скажімо, да? А так і, в принципі, розірве цей хлібальник якомусь леопарду. І все на цьому. Тому що йому начхати, хто перед тобою. Ну от Хевіку просто начхать, хто перед тобою стоїть. До речі, даремно я з комісію перейшов. От Хевіку просто байдуже, хто перед тобою стоїть. Він розорве будь-кого, будь-який танк, який йому зустрінеться абсолютно, і не відчує ніяких з цим труднощів. От, якось так. І в цьому вся суть даного веселого апарату. Підсумовуючи, у нас є броня, тому що її як такої немає, якщо так подумати, да, зважаючи на очевидні і доволі великі вразливі зони, такі як щоки, такі як НЛД і так далі. <clears throat> Це все ясно. Але при цьому ця броня у нас є, зважаючи на певні нюанси даної гри. Це перше. Рухливість загалом нормальна. І гармата-дробовик, яка просто має перезарядку ненормально швидку в 23 секунди. Це ж вам не бачат, на якому ти 50 разів подумаєш, чи не піти тобі в КД, чи піти, бо там КД 37 секунд. Це перезарядка в 23 секунди. Ти пойорзав туди-сюди, там проїхався 2 метри вперед, 2 метри назад, сказав три фрази, там подивився в екран телефона, і все, ти заряджений. Буквально, ну отак, по щелчку. Все, ти заряджений і все, нема про що говорити.
Це ультимативна перезарядка, ультимативна розрядка 2 секунди між тичками, пробиття 340 на кумулятиві і так далі і тому подібне. Це просто машина для анігіляції у ближньому бою, яка виїжджає, розмінюється, віддає барабан на полторуху, заїжджає назад і так повторює цю процедуру, допоки в нього є ХП. Зробив так раз, 1,5 к дамага є. Зробив двічі, 3 к дамага є. Зробив тричі, 4500 дамага в тебе є. Все. А що ще треба? Ну, типу, <laughs> якось так. І ви скажете, ну от ти граєш на повному обмазі, там з обладнанням. До речі, обладнання у мене звичайне буквально стоїть в цьому бою, в принципі, <laughs> немає ніяких питань. Граєш там на голді, так звані, хоча немає ніякої голди в грі, це просто спеціальні снаряди за срібло, які я купую, а не за голду. Там граєш на допайку і так далі. А от роботяги грають на бронебійних, там, по хардкору і так далі. Це все ясно. Але вводити в гру танк, якого, в принципі, є функціонал грати на голді і так далі і тому подібне, розраховуючи на те, що на ньому будуть всі грати на бронебійних і тільки за рахунок цього він буде в балансі, це неадекватно. От, ну, це, само собою, танк не в балансі, і хто його балансив, просто умалішонний, абсолютно профнепридатний. І, в принципі, його ще були і апали там рік чи два тому, там йому косметику зробили, але при цьому ця косметика зробила його ще приємнішим в реалізації. От, якось так. Другий бій, 4500, 2 фрага, 4 крита, 320 блока, 74 асіста. Я в цьому бою трошки фейлив, трошки, власне кажучи, агресивно відігравав, але це не завадило нам зробити топ-1. Само собою, це бій там з яким 8 чи 9 левелом, да, з 9 левелом. Але чи це щось змінює? Абсолютно нічого. У нас був етер недавно, ну як недавно, доволі вже давно, там пару місяців тому. Ми грали на хевіку, грали там декілька годин, і за перші 2,5 години ми тримали <clears throat> середній дамаг в 4900. Потім втома взяла своє, само собою, це все ясно, і ми там спустилися до 4600, по-моєму. Ну так це там ми грали і з вісімками, і з дев'ятками, і тільки з десятками, і з артою, і без арти. Одним словом, ви розумієте, про що я. Тому, підбиваючи підсумки, за два боя в нас вийшло 5000 середньої шкоди, 467 асіста, 1225 середнього блока. Це гребана ультимативна імба, і це об'єктивний факт, про який немає навіть як сперечатися. Це танк, який, знову ж таки, не може оцінюватися як метовий або не метовий, бо йому похеру абсолютно, хто стоїть перед ним. Він збриє в ноль як метовий танк, так і не метовий танк. І навіть відсталі танкісти, хоча стоп, це як масло масляне виходить, ну тому що танкісти відсталі це типу як синоніми, да, ха-ха-ха. От, і навіть отсталий реалізує цей танк, ну там хоча б в 3К середнього, ну бо тому що ти вийшов, барабан залив, перезарядився, вийшов, залив ще один, це вже те 3К дамага присутні. От, і проблема танка, знову ж таки, в одномоментному дамазі. Тобто те саме, що робить бабаха, тільки того, що на бабасі ти нажав одну тичку, да, а тут ти маєш <laughs> нажати кнопочку 4 рази. От якось так. Само собою, якщо ви вийдете на толпу супротивників і розміняєтеся, там 2500 отримаєте і 1,5К вольєте, ну у вас не буде такої середухи, це все ясно. Але якщо реалізовувати танк грамотно, то він принесе вам не просто імбовий нагіб, а ще навіть доволі такі приємні цікаві емоції. Ну і, боже упасі, зустріться проти Т-57 чесного. Ну бо, як я сказав, Хоча годі про це, тому що у нас наші танкісти не розуміють іронії, вони не викупають цього. Чесності ніякої немає, балансу ніякого немає. І Т-57 чесний — це просто черговий приклад профнепридатності і максимально дисбалансної грьобаної імби. От, в принципі, якось так. Але чи цікавий це танк, чи унікальний це геймплей? Так, безумовно, це цікавий унікальний геймплей, який принесе вам не тільки нагіб, а ще й приємну, як я сказав, емоцію. А, в принципі, на цьому все. Виїхав, розмінявся, отдав барабан, заїхав. Повторив процедуру і так протягом всього бою, поки в тебе є ХП. От такий от він, Т-57 Heavy, чесний, у чесній, справедливій грі в World of Tanks. От, якось так. Тому грайте скіловано або не грайте взагалі. Другий варіант, само собою, найкращий. Ну і, в принципі, якщо вже вирішили в це грати, то принаймні не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.